Привіт всім, ми на авторинку. Знімаємо ціни на автомобілі, які автомобілі скільки коштують. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Напишіть, які машини вас цікавлять, які ви вже купили за, за допомогою нашого каналу. Якщо телефонуєте по оголошенню, кажіть, що бачили машинку на YouTube каналі «Все потрошки», хотіли би зустрітися, переглянути вашу машинку більш детальніше. А всім і далі всім приємного перегляду. Фольксваген Гольф шість, хетчбек, сірий колір, легкосплавні диски, дві тисячі восьмий рік, сім двісті п'ятдесят на бензині один і шість, двісті тридцять п'ять пробігу. Так, салончик, коробка у нас механічна. Ось такий салон, механіка. Гольф шість. Фольксваген Гольф шість, дванадцятий рік, один і шість дизель, вісім чотириста, двісті чотирнадцять пробігу. Телефон знизу написаний. Так, що у нас є? Моніторчик немає. Омивач навігації, я думаю, що є. Так, є у нас монітор. П'ятиступенева механіка. Продається сьомий гольф. Легкосплавні диски, протитуманки, парктроніки триста шістдесят градусів. чотирнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот. Телефончик є продавця. Дзвоніть, уточнюйте, дизель два і нуль. Адаптивний круїз-контроль. Гольф чотири. Тако коротко пробіжимося по ціні двотисячний рік, чотири двісті. Телефон є. один чотири на бензині. П'ятий гольф. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, шість сімсот, ціна є. Телефон є продавця, дзвоніть, уточнюйте, що вас цікавить по машинці. Ось такий п'ятий гольф продається в універсалі. Сьомий. Вже бачу круговий парктронік. Машинка сама паркується. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят два пробігу, механіка. Так, дванадцять шістсот, телефончик є. Круїз звичайний.
О, такий сірий гольф. Так, шостий гольф. Хетчбек. Десятий рік, один і шість, пробіг двісті сімдесят вісім, на механіці дев'ять шістсот. От така машинка з телефоном продавця є. дев'ять шістсот. Четвертий гольф, хетчбек. В червоному кольорі. дві тисячі перший рік, один і чотири на бензині, без підкрасів. чотири триста ціна. Ось такий четвертий гольф. Тут таке багажне відділення невеличке, але достатньо. П'ятий, п'ятий гольф. В універсалі. дві тисячі восьмий рік, сім триста ціна. Так, сім триста ціна. Телефон не є зверху. один і дев'ять дизель. Шостий гольф. Продається в чорному кольорі. дванадцятий рік, дев'ять триста, один і шість дизель. Так, по комплектації. П'ятиступенева механіка. Телефончик там є, дзвоніть, якщо щось комусь щось цікавить, продавець вам надасть всю інформацію по автомобілю. Так, ще один шостий, шостий гольф. На передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплавні диски, два нуль дизель, одинадцятий рік, автоматика Webasto Navi. Ціна, от ціни немає. І телефон, правда, є якась сервіска. Дзвоніть до продавця. Сьомий гольф. чотирнадцятий рік, десять дев'ятсот, один і шість, пробіг двісті тридцять один. П'ятиступенева механіка, кондиціонер, круїз-контроль, десять дев'ятсот. Шостий гольф, дев'ять триста п'ятдесят, одинадцятий рік, пробіг двісті тридцять сім, рідна фарба, дизель, телефончик продавця є, дзвоніть, домовляйтесь про зустріч.
Сьомий гольф. шістнадцятий рік, пробіг двісті вісім. Але, на жаль, немає ціни. Але от тако зніму, може хто подзвонить до продавця, там телефончики є. Ось Фольксваген сьомий гольф. вісімнадцятий рік, пробіг двісті десять тисяч, чотирнадцять триста, два нуль дизель, телефончик продавця є. Дзвоніть, кого цікавить сьомий гольф. Продається е-гольф. Е-гольф, дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцятий рік, двадцять дев'ять тисяч пробігу, двадцять п'ятсот. тридцять шість кіловат батарея. Сьомий гольф. Автоматична коробка передач. шістнадцятий рік, дизель один і шість, чотирнадцять триста, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Сьомий гольф. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, шістнадцять сімсот п'ятдесят. П'ятий гольф. Панорамний дах. один і чотири бензин, на автоматі ціни немає. Так, шостий, шостий гольф. дванадцятий рік, вісім сімсот. Пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч. сто вісімдесят п'ять тисяч. Шестиступенева механіка. Продається сьомий гольф. шістнадцятий рік, чотирнадцять сімсот, пробіг сто дев'яносто сім. Автоматична коробка передач. Круїз.
Сьомий. Сьомий гольф, чотирнадцятий рік. Пробіг двісті двадцять, десять вісімсот п'ятдесят. Без підкрасів. Гольф шість. Продається дванадцятий рік, вісім триста. Пробіг сто вісімдесят. Механіка, бензин один і чотири. вісім триста. Сьомий гольф. п'ятнадцятий рік, бензин, ой, дизель один і шість, дванадцять триста. дванадцять триста. За такий сьомий гольф. Фольксваген Гольф. Сьомий гольф. Функція автопаркування. Адаптивний круїз-контроль. один і шість дизель, сто дев'яносто пробігу, дванадцять вісімсот. П'ятиступенева механіка. П'ятиступенева. Так, ще один сьомий гольф. Сьомий гольф. Це вже у нас вісімнадцятий рік. Пробіг двісті дев'ятнадцять, чотирнадцять шістсот п'ятдесят. Гольф шість. На автоматі десятий рік, бензин один і чотири, двісті сорок дев'ять, вісім п'ятсот коштує. Класний стан.